Не будь суддею, право не дано тобі від Бога суд земний звершати і каменем на ближнього кидати, бо серце й душу бачить тільки Бог. Таємне знає Він усе життя, думки і наміри перед Його очима. Ти осудив, а брат твій на колінах в той час ішов до Бога з каяттям. І Бог простив з любов'ю, як дитину, а ти, а ти на себе суд прийняв, бо не любив і від серця не прощав, бачив чиїсь, а не свої провини. Застерігає Слово Боже нас, як будем суд над ближнім ми звершати, осудять і нас, і благословіння втратим, яким Господь нас наділити міг. Згадаймо фарисеїв, що вели в перелюбі узяту ними жінку до Господа. Все по закону вірно, побить камнями Бог за це велить. Чекали відповідь, підтвердженням словам, в руках каміння вже на поготові, та прозвучало тихо з вуст Христових: «Кинь перший камінь той, хто без гріха». І сумління докоряло. Кожен знав, що жив не так, як Бог в законі каже, і один за одним відійшли відразу. Лишилась жінка з Господом сама. З грудей ридання виривалося щомить, гарячі сльози падали додолу. Чи ж зможе оправдатись перед Богом, бо розуміла, перед ким тепер стоїть. Від страху затремтіло все єство, але почула те, що й не чекала. Ніхто не засудив тебе? Спитав він. Ні, Господи, не засудив ніхто. І я не засуджую також в цей час тебе. Іди і більше не гріши, промовив. Немов бальзам зціляло серце слово, чи ж заслужила милістю з небес? О, ні, не заслужила, була грішна, себе ж судила й каялась в душі, і Христос простив без докору гріхи її і відкрив дорогу у небесну вічність. Хай прикладом подія буде ця для нас усіх, бо ми є діти Божі, на фарисеїв тих не будьмо схожі, бо бачить Бог таємне у серцях. Спіткнувся брат, з любов'ю руку дай. Сестра упала, помолись за мене, піднятись поможи, не будь суддею і каменем поспішно не кидай. Один лиш справедливий Бог суддя, і вчинки наші Він судити буде. Тож кожен з нас хай цього не забуде і на своє лиш дивиться життя.